Скорпіони! Я вас вітаю, скорпіони, на цьому відео. Ну що, кажемо ми літочку вже пока. Зустрінемось в наступному році, так? Уже зустрічаємо осінь. На осінь це в нас що? Осінь це в нас збирання урожаю. Так. Ми давайте на цьому відео подивимося, що чекає людей під знаком зодіака Скорпіон на, в наступному місяці. Вересень місяць. Що підготував для вас Скорпіон? І перша карта у нас Верховна Жриця. Верховна Жриця може говорити про вагітність. Можливо, хтось дізнається про вагітність, не обов'язково про свою. Можливо, там хтось у вашому оточенні завагітніє, ви дізнаєтеся, так? А також імператриця нам... О, господи, імператриця, перепрошую. Верховна Жриця говорить про е, тарологи, нумерологи, езотерики, психологи. Можливо, будете звертатися до такого професіонала своєї справи за порадою, так? А Верховна Жриця ще нам часто говорить, що будуть ситуації, можливі ситуації, де потрібно прислухатися до своєї чуйки, коли треба прислухатися до своєї інтуїції, можливо, по цій карті будуть якісь віщі сни, так? І на них треба звернути увагу, тому що щось вони будуть хотіти вам цим сказати. Двійка мечів. Знову двійка. Будете стояти, скорпіони, перед якимось вибором. Двійка мечів. Двійка мечів нам говорить про те, коли треба зробити вибір. А ми його зробити не можемо, не хочемо і взагалі кажемо, що не можемо, а насправді просто не хочемо, так? Вот. Двійка мечів нам говорить, що часто ми не хочемо бачити повністю ситуації. У нас там в колоді Таро Райдера Уейта, там а, в людини, в жінки зав'язані очі, тобто, але очі і руки. От, але вона не може, вона може їх розв'язати, просто вона не хоче, вона вірить в те, що вона не може. Тому про що я говорю? Про те, що якщо вам треба зробити якийсь вибір, йти направо, наліво, чи між двома, між двома партнерами, між двома роботами, між доходами, між якимось там людьми, я не знаю, треба робити вибір. Треба знімати ту маску свого лиця і дивитися на ситуацію повністю і приймати рішення. Да, часто прийняття рішень – це є важкий етап в житті, <laughs> важкий крок, так би мовити, так, але треба.
Четвірка мечів. Четвірка мечів говорить нам про те, що ви поставите ситуацію на паузу. Не зробите ви на початку вересня ніякого вибору. Так? Четвірка мечів нам говорить про ситуацію, коли вона впадає в стан стагнації. Це є стан паузи, коли нічого не вирішується. От. Часто буває так, що ми самі приймаємо рішення взяти якусь там паузу і не хочемо, щоб ніхто нас не трогав, не відволікав, а просто побути разом зі своїми думками наодинці. Так? Також по четвірці мечів часто є відвідування лікарень. Так? Можливо, ви підете там, не знаю, якийсь чекап до лікаря. От, або відвідування когось в лікарні. А можливо, там, я не знаю, там буде, будете відчувати проблеми зі здоров'ям, там віруси якраз. І на якийсь там час вас покладуть вдома в паузу, не будете працювати. Так. Далі дивимося. Скорпіони. Десятка пентаклів, фінансовий результат. Все, на що ви так давно працювали, на, на фінанси, які ви так давно хотіли, так, до вас в середині вересня приходять. Це, можливо, хтось отримає посаду, яку так хотів. Можливо, хтось там дійшов до того, дійде до того доходу, який так хотіли. Так? Також десятка пентаклів нам говорить про, коли ми знаємо, що в нас прекрасніша атмосфера в сім'ї, у нас є підтримка сім'ї. От. Можливо, це збільшення доходу у вашого партнера, хтось у сім'ї, не у вас збільшиться дохід, а у партнера збільшиться дохід. Но, але, тим не менше, це прекрасна карта фінансового результату, на який ви так довго йшли. Король кубків. Король кубків, якщо ви чоловік, то це є ви. Це м, чоловік по знаку зодіака рак, риба, скорпіон. Так? Можливо, ви будете контактувати з таким чоловіком. Якщо ви жінка, скорпіон, і ви самотня, то зустрічайте такого чоловіка у вересні, можливо, він вас покличе на побачення, у вас буде прекрасний конект. Ну, це чоловік, який м, дуже знає гарно говорити, засипати компліментами. От, побачення в нього такі дуже романтичні, це є квіти, це є компліменти, це є якісь такі романтичні місця. Так? От, це коли ми повертаємося з побачення просто на сьомому небі від щастя. Нас одарили квітами, там, компліментами, і просто розуміємо, що ми найкраща, найкрасивіша, найулюбленіша. Так? Якщо ви чоловік, якщо ви чоловік і ви мене дивитеся, то ви будете себе так поводити і будете якусь жінку, от ви будете ви такі романтичні, а, там, Ну, от не скупі, як то кажуть, на компліменти, на слова, так? Дев'ятка пентаклів. Прекрасно, гроші, скорпіон. Ну, скорпіони, середина вересня вас чекають гроші. Дев'ятка пентаклів – це про результат, на який ми йшли. Це про вже коли ми збираємо ці плоди, отак, отак. Тобто ми працювали, працювали, зараз ми розуміємо, що ми напрацювали ті фінанси, які ми так довго хотіли. Це коли ми відчуваємо себе самодостатньою, ми впевнені в завтрашньому дні, ми впевнені в тій фінансовій подушці, яка є, що от вона у мене є, і я знаю, що завтра будуть гроші, післязавтра будуть гроші, так? Також по цій карті це коли ми витрачаємо на себе кошти. Там ми пішли в спа, ми купили собі путівку на відпочинок. Тобто це коли ми витрачаємо на себе, пішли на шопінг і кайфанули, що я за ці гроші, я там заробляла, працювала, і зараз я можу собі дозволити потратити на то чи інше. Або якусь велику покупку ви зробите, але не для дому, а от іменно для себе, там якусь прикрасу, там новий телефон, от щось дорогостояще для себе. Прекрасно. Давайте візьмемо ще одну колоду для вас, скорпіони. Імператор! Боже, імператор. Ну, це може бути ваш чоловік, це може бути ваш начальник. І ви будете з ним контактувати, так? Або це а, ви візьмете під контроль усі сфери свого життя у вересні місяці, так? Також по цій карті м- може бути чоловік овен, так? Такої енергії, ох, що все має бути так, як він каже, ніяк інакше. А це також чоловік може бути, який буде проявляти маніпуляцію до вас, щоб отримати те, що він хоче. Тобто ви будете на щось не соглашатися, але він буде пробувати вами маніпулювати. Цей, це чоловік, який не знає, що таке слово компроміс. Тобто, якщо він сказав, що це є біле, то це є біле і, ні, і, і ніяк інакше. Так? Це чоловік, який знає, що все має бути тільки так, як в нього є у голові і як він сказав. Так? Але, можливо, що і ви так будете себе поводити і будете по відношенню до когось маніпулювати. Карта смерть. Карта смерть говорить нам про трансформацію внутрішню, зовнішню, зовнішню, так? Це коли щось старе відмирає. І причому те старе не, не якось очікувано, ні, не очікувано, а от те, на що ви вже давно от ви думали, що то вже щось старе, щось себе відмирає, відходить, але ніяк не могли закінчити з якоюсь ситуацією, то по карті смерть вона від вас забирає все старе, яке вам вже не потрібне в новому житті. Так? По цій карті ще Можливо, народження, в принципі, дитини. Ви узна-, ви дізнаєтеся, що десь в когось з вашого оточення з'явилася дитина, так? Також по карті смерть це може бути ваша внутрішня трансформація. Щось так станеться, ви там ніколи не займалися медитацією, тут займетеся медитацією, і щось сталося, і ви відчуваєте, що ви в один день проснулися не такою, як були раніше. Карта умеренность. Карта умеренность говорить нам про баланс. Дуже добре по цій карті сідати на дієту, займатися там здоровим образом життя, так? Відмовлятися від цього, від чогось, від поганих звичок, тобто там відмовитися від алкоголя, від куріння, від ще чогось, від жирної їди, там, від солодкого. Так? По цій карті дуже добре брати аскези. Також по цій карті добре йти в спортзал, так? Тобто коли ми приводимо свій організм в норму і вирішуємо, може по карті смерть вам уже надоїсть так, як ви набридло, так? Так, як ви там їли, харчувалися, і ви так, ні, все, я зрозуміла, що саме дороге, що я маю, це моє здоров'я, і від сьогодні або там від завтра я приймаю рішення кинути курити, або я приймаю рішення слідкувати за своїм харчуванням і їсти тільки там полезну їду, так? От, по карті баланс. Або ця карта нам говорить, карта умеренності нам говорить про те, що все буде йти от, без якихось там неочікуваних новин, неочікуваних переворотів, отак плавно, по теченню, е, ну, я би сказала, скучновато, але тим не менше ми знаємо, що буде завтра без якихось таких потрясінь. Так. Ну і давайте подивимося карту поради для Скорпіона на вересень місяць. Верховна Жриця вже в нас була, так? Так. Карта подвоїлася. Вона про... Коли карти подвоюються, вони говорять, дивіться, приділіть нам особливу увагу. Карта е... Верховна Жриця, що нам говорить? Якщо ви не знаєте і відчуваєте, що вам потрібно звернутися до якогось професіонала, це є таролог, психолог, езотерик, нумеролог, так? І ви, ви відчуваєте, що вам потрібно від когось просити пораду, звертайтеся, так? Якщо ви не можете розібратися в якомусь там питанні, буду рада. Так, е, можете знайти там в інстаграмі, написати мені, так. А взагалі ще ця карта говорить про те, що не бійтеся питати поради в когось, можливо, в мами, в бабусі, так, це е, ну, хтось розумніший і старший за нас, так, або ще нам ця карта говорить, е, Прислухайтеся до своєї інтуїції. У вересні місяці, скорпіони, ваша інтуїція буде як ніколи сильна. І якщо вам сниться якийсь віщий сон, і ви е, на ранок просипаєтеся і пам'ятаєте його, і там вас до чогось закликали, не а, нехтуйте цим, тому що в вересні ваша інтуїція, ваша чуйка буде працювати на всі сто відсотків. Дякую вам за перегляд, скорпіони. Я вам бажаю прекрасного вересня з позитивними емоціями. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!